Так. Вітаю вас в телеграм-каналі Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше 20 років допомагаю українцям оформлювати велику приватну пенсію. І сьогодні ми поговоримо спочатку про те, чому необхідно про це задуматися, як взагалі живуть європейські пенсіонери. Насправді для них ще складніше мати державну пенсію, і нам так здається, що вони добре живуть за рахунок державної пенсії. Насправді державна пенсія у них невеличка, і їм необхідно мати цілих 40 років стажу, щоб вийти на пенсію. І вони так само, як і ми, сплачуємо податок для того, щоб отримати державну пенсію. І якщо зарплата європейців близько 5-6 тисяч там євро, доларів, то пенсія у них тисячу з чимось. І ті, хто отримують таку пенсію, навіть не завжди вистачає на комуналку. В той же час європейські пенсіонери, хоч і пізніше йдуть на пенсію, в 67-65 років, вони й довше живуть, тому що у них вистачає грошей для того, щоб дозволити собі жити вже своє краще життя. Тому що у них існує трьохрівнева пенсійна система. Зараз на слайді ви побачите, це солідарна пенсія, обов'язково накопичувальна і система недержавного пенсійного забезпечення. І така сама система прийнята у нас в Україні законом, і ми тепер так само, як європейські пенсіонери, маємо можливість отримувати декілька пенсій. Якщо в усьому світі три пенсії, бачите, приблизно 20% це пенсія від держави, 30% пенсія від роботодавця і 50% це особиста накопичена недержавна пенсія. То в Україні на даний час поки ще державна пенсія мала, і ми зараз з вами побачимо статистику приблизно 20-30% від середнього рівня зарплати – це зараз така пенсія. Корпоративний рівень у нас до цього часу, він на папері є, але він ще не впроваджений, і коли він буде впроваджений, то для людей, яким до 35 років. А особисті накопичення у нас в Україні вже більше мільйона українців собі зробили. Чому перестала працювати солідарна пенсійна система? Коли вона була лише вигадана в 1889 році в Німеччині, канцлер Отто фон Бісмарк, він яким чином придумав? Раніше було багато працівників, І вони могли забезпечити невеличку кількість пенсіонерів. Така система також була впроваджена в 1956 році на теренах колишнього Радянського Союзу, і з того часу от люди привчилися до того, що буде державна пенсія. А зараз я вам покажу, чому вона не гарантована і що на неї розраховувати не потрібно. Раніше вона працювала добре, якраз 1956-1990 роки. Тоді, після війни, в 45-му році, звісно, що багато людей загинуло, але в той же час чоловіки повернулись додому і розпочався бебі-бум, причому в усіх країнах. По 5, 6, 7 дітей народжувалось. І якраз ці діти, які після війни народились, пішли працювати на заводи. І якраз було відновлення, перебудова, так? Багато заводів, всі працювали, був закон про тунеядство, всі працювали офіційно, сплачували податки, і тому зараз от ви бачите 5 працівників перераховували гроші в пенсійний фонд, і вони могли забезпечити одного пенсіонера. І тоді зарплата була 100 рублів, пенсія 90 рублів, і то було дійсно нормальне забезпечення. Що потім відбувається? А потім люди вирішили, а нащо нам народжувати багато дітей, якщо за нас потурбується держава. І дуже змінилась у нас демографічна ситуація. У нас просто демографічна криза в Україні. Кількість дітей порівняно 92 і 2022 рік, кількість дітей в структурі населення зменшилась аж на цілих 44%. Кількість людей працюючого віку зменшилась на 18,6%, а кількість пенсіонерів збільшилась на 4,6%. І якщо раніше 5-6 людей, які працювали, утримували одного пенсіонера, то з 2025-го кардинальна ситуація змінилась, і на даний час у нас структура населення, вона має бути у вигляді трикутника. Внизу дітки, які народилися, потім люди, які працюють, і зверху пенсіонери. І тоді ця структура витривала, вона дійсно працює. А у нас зараз структура ромб, на жаль. У нас внизу кількість дітей, їх дуже мала кількість, потім оце велика кількість людей, які зараз якраз віку 35, 40, 45, 50 років. І через 5-10 років ці люди перейдуть якраз в розділ пенсіонерів, і тоді взагалі буде колапс пенсійної системи. На даний час Пенсійний фонд України банкрут. Щоб вирішити цю ситуацію демографічним шляхом, нема можливості, тому що швидко діти не народжуються, <laughs> вони швидко не виховуються, не йдуть на роботу. Не можна тільки зараз народити дитину і на завтра відправити її працювати, щоб вона сплачувала податки. Так, це неможливо зробити. І народженість у нас, на жаль, на даний час 0,9 коефіцієнт, а потрібно 2,2. Тому демографічну ситуацію ми відкидаємо, ми не можемо її вирішити за допомогою демографічних змін, тому вирішили змінити за допомогою зміни законодавства. Зараз ми про неї поговоримо, а тепер глянемо, що ж у нас на даний час відбувається. У нас на даний час 9,4 мільйона платників податку єдиного соціального внеску. Ми сплачуємо 22% пенсійний фонд, щоб нагодувати 10,3 мільйони пенсіонерів. То ніяким чином одна людина, яка сплачує податок 22%, може нагодувати одного пенсіонера. Саме тому Пенсійний фонд України банкрут, і там просто катастрофічні цифри. На 2020 рік не вистачало 39% бюджету. Зараз на слайді ви побачите, як постійно зростає дефіцит пенсійного фонду. З 93-го року постійно зростає дефіцит. І на 2025 рік передбачено, що буде нестача 419 мільярдів гривень. Це вже майже половина пенсійного фонду у нас дотується з державного бюджету. Державний бюджет також дефіцитний. Ну, <laughs> взагалі, нас тримає від дефолта штучним чином європейські країни, щоб у нас не був дефолт нашої країни. Чому? Їм також невигідно дефолт України, тому що тоді вони будуть вимушені, ми тоді не будемо віддавати борги. А вони ж так не хочуть, тому вони тримають, дефолту у нас не буде, не переживайте. <laughs> Міжнародне співтовариство нам допомагає, але ви просто маєте знати правду і зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що у нас відбувається. І економісти, фінансисти, демографи вже давно б'ють тривогу про те, що треба впроваджувати оцю накопичувальну систему, кожен має сам за себе турбуватися. І провели опитування серед людей, запитали, Ще в 2021 році запитали, хто має забезпечувати людину в похилому віці. 68,5% респондентів сподіваються на державу і уряд. 18,8% вже готові турбуватися самі про себе. Це вже прогрес. Бачите, як ми працюємо, фінансові консультанти. Далі 5,2% сподіваються на дітей, а 3,3% сподіваються на своїх роботодавців. Що у нас статистика говорить? Пенсійний фонд України станом на 1 липня зазначено, що 2,8 мільйона українських пенсіонерів і далі продовжують працювати в своєму то віці. Чому вони ходять на роботу? Тому що, звісно, грошей не вистачає, і це лише ті, хто офіційно працюють. Якщо майже 3 мільйони із 10 далі продовжують офіційно працювати, то яка кількість ще працює неофіційно? І у нас, щоб ви всю статистику не забивати вам голови, просто подивіться на цю цифру: 85% українських пенсіонерів – бідні люди. Пенсія в основному 3-4 тисячі гривень. Лише 15% пенсіонерів отримують пенсію більше, ніж 10 тисяч гривень. Це судді, прокурори, депутати. Вони собі вже поставили необмежені пенсії, і це так само несправедлива система. Тобто я, як фізична особа-підприємець, сплачую податки, я хочу, щоб ці гроші надавалися пенсіонерам, забезпечували, а судді, прокурори собі повиставляли великі такі пенсії. Ми на це вплинути з вами зараз не можемо. Законопроект є в Верховній Раді, він розглядається по обмеженню найбільших пенсій, але що нам до того? Ну, нас це не врятує, тому треба думати про себе самим. І зараз також таблиця у нас підвищується кожного року страховий стаж, і якщо ви бачите, в 2025-му достатньо 32 роки стажу, щоб вийти в 60 років на пенсію, то вже з 2028 року необхідно буде 35 років. Тепер щодо законодавства. Отже, в 2003 році було прийнято два закони. Перший закон 1057 про недержавне пенсійне забезпечення і 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. <clears throat> Перший закон про приватну пенсію, і зазначено, що приватну пенсію люди можуть самі собі відкладати в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді та інвестиційно-страховій компанії. А закон номер 2 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування говорить про те, що на державну пенсію можуть розраховувати лише ті, які сплачували податки. Ті, які працювали неофіційно, за кордоном десь, то на пенсію взагалі не можуть претендувати. 90% населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях, тому що ці компанії прийшли до нас з-за кордону і вони надають такі самі гарантії, як і мешканцям розвинутих країн. Зараз в таблиці ви бачите всі переваги, які зазначені, чому краще обирати інвестиційно-страхову компанію. По надійності ці компанії не мають права збанкрутіти. В світі вони працюють більше ніж 200 років, у них великі фінансові гарантії, у них забезпечена дохідність, тому що гарантовано, що б не сталося, будь-які форс-мажори, зараз війна, будь-які катаклізми, у них є система витримки, тому що там не лише одна компанія відповідає по своїм зобов'язанням, а за компанію ще декілька компаній, за тією ще декілька, і так весь світ несе зобов'язання за нашими договорами. Дохідність гарантована, додатково є фінансовий захист на випадок форс-мажорів, здоров'я, щось сталося, якісь непередбачувані обставини, людина отримає фінансові додаткові гроші. Захист від інфляції. Якщо ви робите заощадження в гривні, то можна робити індексацію вкладу або робити у валюті. Тому не хвилюйтесь, ваш капітал обов'язково буде захищено. Лише в цих компаніях є можливість отримання пожиттєвої пенсії, тому що, до прикладу, збирати капітал ви можете де завгодно. Там золото, срібло, не знаю, що ви там плануєте. Але в будь-якому випадку будь-яку суму грошей завжди можна витратити. А це буде дозована <clears throat> сума грошей кожного місяця і пожиттєво. Це я індивідуально потім розкажу, як це працює. І додатково на даний час держава повертає 18% від суми сплачених коштів на ваш пенсійний рахунок відповідно до статті 166 Податкового кодексу України. Зараз на слайді ви бачите, за яких умов держава повертає ці гроші, якщо у вас іде будівництво житла, переобладнання транспортного засобу, і також бачите страхові платежі на ваші пенсійні рахунки, тобто не інші страхові, а на пенсійні рахунки.
Отже, як працює саме ця система? Людина сама обирає, яку суму грошей вона зможе відкладати кожного року на свій рахунок. І це має бути така посильна сума, нормальна. До прикладу, 30 тисяч гривень, 20 років, людина сама збере 600 тисяч гривень, під 12% річних, якщо ми зробимо розрахунок, то сума на рахунку буде 2 мільйони гривень. Тобто людина сама зібрала 600 тисяч гривень, відсотками наросте 1 мільйон 400, що дуже класно, і у вас вже буде такий класний капітал. Якби ви ті самі гроші збирали вдома, то ви потім цю суму витратите за, якщо рівними частями собі поділите, то за 10 років ви її витратите, а тут ці гроші ви будете отримувати пожиттєво. Зараз на екрані ви бачите перелік всіх цих компаній. Зупиніться, перегляньте, коли буде можливість. Кожному окремо я можу вислати, щоб ви подивились, тому що тут зібрана вся така основна інформація. Ми знаємо код ЄДРПО. Код ЄДРПО – це унікальний номер підприємства, так само, як у кожної людини є наш індивідуальний податковий номер. Так само по коду ЄДРПО ви можете дізнатися все про компанію. Отже, у нас в Україні на даний час американська компанія найбільша, потім три австрійських, польська і всі інші українські. І причому ви зараз бачите, що на другому місці це саме по кількості клієнтів є українська компанія. Це дуже велика, потужна, надійна компанія, і не потрібно лякатися, що це українська, тому що вона так само діє з міжнародними гарантіями, і за її плечима <laughs> кам'яною стіною стоять такі австрійські компанії, за австрійськими там ще крупніші. Ну, це система перестрахування, це такий додатковий захист. І ми, як фінансові консультанти, допомагаємо вам саме підібрати, в якій компанії для вас будуть найкращі умови. Тобто я не представляю інтереси жодної з цих компаній, я не працюю їх агентом. Я є офіційним фінансовим консультантом, яка для клієнтів надає послугу по підбору найкращої програми. Ви можете перевірити, що я дійсно є офіційним фінансовим консультантом. Є у нас така система, комплексна інформаційна система Національного банку України. Я можу вам потім відправити адресу її, вона там kisbank.gov.ua, і знайти через зараз реєстр страхових посередників, і ви вбиваєте Черниш Віта, робимо пошук.
І от Черниш Віта Васильівна, фізична особа-підприємець, це я. Тут зазначено мій номер телефону, електронна адреса, навіть адреса мого будинку. <laughs> Тобто ми не скриваємо ніякої інформації, абсолютно відкрито все вам розповідаємо. Також ви обов'язково зайдіть і самі перевірте, не вірте тільки на слово, зайдіть і гляньте цей закон номер 1057. Бачите, от я в гуглі вбила чітко на офіційному порталі Верховної Ради України заходьте, перевірте, закон 1057. І також покажу вам, як ми вже працюємо як фінансові консультанти. Ми маємо доступ до тарифних калькуляторів кожної компанії. От зараз я відкрила американську компанію. От українська компанія, так само австрійську, кожну компанію. І коли клієнт мені говорить параметри, що там йому там 50 років, він готов відкладати там 50 тисяч, 100, я шукаю, в якій компанії для цього клієнта будуть найкращі умови. І так само ви зможете побачити, зараз, можливо, я збільшу екран, і от в лівому куточку, бачите, чітко зазначено Віта Черниш і мій реєстраційний номер в реєстрі Національного банку. О, привіт, Віта, з поверненням. Оце так ми працюємо для наших клієнтів. Все дуже зручно, це зручно для клієнта, тим, що не потрібно їхати ніде в офіс, нічого оформлювати якісь бумаги, папери, ви знаходитесь вдома, я вдома, ви підключаєтесь до мого комп'ютера, дивитесь всю цю інформацію, як я для вас підбираю програму. Оформлення займає 15-20 хвилин, десь приблизно, верифікація йде через застосунок Дія. Це в деяких компаніях, в інших компаніях необхідно заповнювати паперову форму, таким чином вона виглядає. Там треба запитати про здоров'я, вага, ріст, куриш, не куриш, п'єш чи ганяєш на мотоциклі. <laughs> Всі ці нюанси використовуються, тому що додаткові людина надається фінансовий захист на випадок будь-яких захворювань. Обов'язково всім своїм жінкам-клієнтам я оформлюю захист по онкозахворюванням. Зараз я також вам покажу, як це виглядає. От ми беремо жінку, до прикладу, 25 років, і будемо відкладати невеличку суму грошей. Зараз я вам покажу 30 тисяч гривень, 20 років, і покажу вам, скільки вартує, до прикладу, страховий захист на випадок онкозахворювань. Ми з вами бачимо, тут критичне захворювання, краще ми візьмемо так.
Критичне захворювання. 50 на 50 тисяч гривень вартує 98 гривень в рік. Ну, це дуже мало. Давайте візьмемо хоч би, треба брати 250 тисяч гривень. Зараз покажу, як це відбувається, тому що цих грошей одразу вистачить для того, щоб пролікуватися. Бачите, 500 гривень, 488 гривень в рік вартує захист по онкозахворюванню на 250 тисяч гривень. Тобто у випадку діагностування цієї хвороби людині одразу на рахунок буде 250 тисяч гривень для того, щоб отримати лікування. І також покажу вам зараз, як виглядає пропозиція. Дуже зручно, для клієнта все видно. Дивіться, сама людина відкладе 600 тисяч гривень, разом з відсотками буде 1 мільйон 400, якщо індексацію вкладу буде робити, то ще тоді буде 2 мільйона, десь 400. І також тут є вже одразу розрахунок пенсії. Тобто людина в 25 років почала відкладати гроші, а з 45, получається, вже може йти на пожиттєве забезпечення в розмірі 7 тисяч гривень. Тобто люди 7,5, там навіть більше. Як це працює? Дивіться, людина відкладала 2,5 тисячі гривень, а буде пожиттєво отримувати 7, майже 8 тисяч гривень, і це починаючи з 45 років. От про що мова на моїх прямих трансляціях, мати такий надійний інструмент. І це надійно, гарантовано. І це не дивіться, що така сума 7 600, це в перший рік, потім кожного року більше і більше, тому що загальна сума залишиться далі в компанії під їх управлінням. Ну, така сума 2 мільйона гривень, таку суму навіть не ризикуйте класти в банк, тому що банк гарантує там повернення 200-300 тисяч гривень. Це фонд гарантування вкладів. От такий серйозний механізм я вам розказала. Вам потрібно розібратися в надійності і гарантії. Я допоможу. Є у нас теми ефірів на цю по гарантіям. Кому буде цікаво, зможу вислати. Так.